Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Я початківець колекціонування, намагаюсь в усьому розібрати, в усьому розібратись, і сьогодні хотіла з вами поговорити про кришталь. Тому що для мене це така цікава тема, і я хотіла вам показати вироби, які віддали моєму батьку. Простими словами, хотіла виконати як сміття, і батько вирішив взяти та покласти в гараж на всяк випадок, може знадобиться колись. Мене так завжди бере сміх, як радянські люди обережно щось викидують. Зіграв з ними злий жарт під назвою «Дефіцит товару». Тож батько забув за коробку з кришталем, поки я не сказала, що я... В принципі, мене, мене зараз цікавить весь посуд, вінтажний і кришталь не виключення. Після декілька днів мийки, бо він такий був брудний, ви навіть собі не уявляєте. Треба було його відмочити, ну, тепер я, бачите, володарка скарбів. І, друзі, на цьому каналі ми, я завжди наголошую, що ми займаємось терапією. Да? То сьогодні у нас кришталь-терапія чи склотерапія. Ну, зараз будемо визначатися, чим відрізняється скло чи від кришталю. Ем, бо на каналі вже було відео, де я приділяла увагу склу і розповідала легенду походження скла, але все ж таки мені зараз здається, що це була всього лише легенда. Бо чим більше я читаю про скло, чим більше узнаю, тим більше розумію, що це достатньо така складна тема. І давайте трошки термінології. Що ж таке скло? Скло собою являє речовину, що відрізняється світлопроникністю, блиском, світлозаламлюючою здатністю, хімічною опірністю до впливу рідини, впливів рідин, низькою електричною та тепловою провідністю та значною твердістю. Нараз, ну, разом з тим і крихість, крихістю, як єдиною, ну, можливо, небажаною властивістю. Скло виготовляється з натуральної сировини, яка плавиться при дуже високій температурі. Основний інгредієнт скла – це пісок, але технічно головним складовим є компонент піску – кварц. Він же діоксид кремнію і кремнезем або кварцевий пісок. Що ж таке кришталь? Кришталеве скло, ще його називають свинцеве скло. Це безбарвне скло, до складу якого входить окис свинцю або барію. Простими словами, якщо порівнювати зі складом скла, окис кальція в складі замінили на окис свинцю. Відрізняється прозорістю, міцністю та має високий коефіцієнт барв та мелодійний дзвін. Це скло високої якості. Ну і як же їх відрізнити, відрізнити скло від кришталю? В інтернеті безліч всіляких порад, але я хочу виділити все ж таки головні. Це білизна, прозорість, заломлення світла, дисперсія світла та мелодійний дзвін.
І, ну, може, пройдемось по зломлене світло, друзі, це беру зі шкільних підручників просто терміни, щоб просто розуміти. Давайте згадаємо, як то каже, школу. Зломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. Тому популярні і досі кришталеві люстри, ну, гарно виглядають, це заломлення. Дисперсія світла – це явище розкладання світла в спектр, зумовлене залежністю абсолютного показника зломлення середовища від частоти світлової хвилі. Ну, грубо кажучи, от, наскільки я для себе зрозуміла, ми, дивлячись на кришталь, бачимо всі кольори веселки. Це, ну, це не складно, ну, я, от, давайте от зараз на прикладі розберемось. І ви знаєте, щодо порад людей, от звичайних, яких я там читала і дивилась на YouTube, на Ютубі, то, в принципі, ну, погоджуюсь, що багато, багато, багато людей, як визначають це, як він звучить. Тобто кришталь все ж таки мелодійний. І скло, до речі, досі, досить легко нагріти руками. І він такий, при постукуванні віддає такий глухий звук. Кришталь при постукуванні видає такий більш дзвінкий та тривалий дзвін. І, а чому от скло, до речі, воно нагрівається легко? Він, цей матеріал дуже добре підлаштовується під температуру навколишнього середовища. Кришталь таких властивостей не має, тому від рук він не нагріватиметься. І кришталь більш важкий, якщо порівнювати, да, однакові там, скляні та кришталеві предмети. І кришталь дуже міцний матеріал, який складно подряпати, навіть якщо сильно постаратися. І якщо виріб з справжнього кришталю падає на тверду поверхню, то, зрозуміло, він розбивається на більш дрібні шматочки. Коли скло, то його взагалі легко подряпати, і воно, якщо і б'ється, то розбивається на різні уламки, але більш великі, з гострими краями. Учора, до речі, у мене був такий досвід, я хотіла порівняти от ці вази, які ви бачите на столі, з вазою, яку мені сестра передала з Німеччини. На жаль, одна впала і розбилась. А плитку на кухні більшість уламків, до речі, були дрібними. І, що цікаво, не гострі, а такі більш тупі. Ну, єдине, що я от зрозуміла, що от, з приводу кришталя, що він все ж таки більш прозорий. Хоча е, теж десь читала, що пишуть, що скло більш прозоре, а кришталь, ну я думаю, що це із-за стінок також предмети дуже важливо, тому що якщо зрозуміло, що якщо кришталь, наприклад, взяти дуже з такими з товстими стінками, то ну, він не буде такий прозорий.
Ну, це, до речі, таке в інтернеті дуже спірне питання. Я навіть в якомусь зі своїх відео про це сказала, що, що скло більш прозоре. Але я тепер зрозуміла, що я все ж таки помилилась. От саме вивчаючи цю, цю тему, чим вони відрізняються. Тому що, якщо порівнювати, наприклад, бокал, ну, я думаю, що ми ще встигнемо порівняти бокал з кришталю чи скляний бокал, буде видно, що кришталевий бокал більш прозорий. Тож, дуже багато, як то кажуть, характеристик, бачите, давайте розбиратись. Тим паче, я вже теж зрозуміла, що дуже важливо це і якість, якість самого, ну, тому що от кришталь, кришталю рознь. Ну, тим паче, я вже навіть у своєму досвіді, у мене таке було, що я купила набір чарок, я вже показувала вам розпаковки кришталеві, і він був такий, ну, дуже негарного, такого сірого. Мені взагалі, здається, така була невдала покупка, я ж з вами ділюсь завжди, і я для себе розуміла, що кришталь теж буває, ну, дуже-дуже різний. Ну, друзі, давайте роздивимось кожну з цих ваз. Як єдине, що я хотіла ще перед цим, давайте ще раз все ж таки по характеристикам, на чому ми будемо зупинятись. Наприклад, ми будемо дивитись на білизну, прозорість і на заломлення світла, дисперсію і на дзвін. Щоб було дзвінки, якщо дзвінкий кришталь, то тоді це кришталь, бо скло має глухий звук. Ну що, почнемо. От перша ваза мені дуже сподобалась, вона, якщо чесно, вона просто дуже гарна. Але я чомусь одразу подумала, що це скло. Ну, давайте визначимось, от разом подивимось. Тут такий гарний малюнок. Ну, я вже теж для себе зрозуміла, що і гранування, і гравіювання, е, гравірування, вибачте, це, до речі, ну, притаманно не тільки до кришталю, а це все можна зробити із склом. І тут такі лінзи гарні. І якщо брати, от я сьогодні називаю їх вазами, хоча, ви знаєте, я коли готувалася взагалі до відео і брала терміни з декілька книжок, покажу вам одразу, щоб якось барви художнього скла. В кінці книжки є термінологічний словник. <laughs> Мені так смішно було, але дійсно, на що я звернула увагу, що це ж каталог музей, музей, музейний, музейних експонатів. І ви знаєте, дивіться, салатник, визначення взагалі. Дивіться, яка гарна ваза. <laughs> І я дуже, дуже, дуже сміялась, що це Салатник. Тож, друзі, це, напевно, просто, як то кажуть, з радянських часів ми ж нічого не зробимо. Друзі, до речі, якщо вам комусь потрібно, я фото цього каталогу розмістила в групі, заходьте та скачуйте собі. І друга книжка, звідки я брала терміни сьогодні, це енциклопедія. І я якраз зараз читаю про скло, це дуже цікавий розділ, тож що це термінологія звідки. Ну, я буду сьогодні називати їх ваза. Тож почнемо. Значить, білизна. Для мене це не біла. Не біла ваза, я вам покажу чому. Тому що якщо я навіть приберу зараз салфет, ну, серветку і покажу вам, і, може ви просто побачите, якщо там, наприклад, порівнювати. Да? А, от я впевнена, що це кришталь. Хоча будемо зараз розбиратися. Дивіться, друзі. Чи бачите ви через камеру, що вона має якийсь такий сіроватий відтінок? Ну, а це тільки ж по одному, в чому я тут не дуже згодна. Ну, не то, що згодна, а я ж не знаю. Це, до речі, теж погано, тому що ми ж не розуміємо, у нас немає ніяких ні етикеток, звідки походження цього предмету. Це все тільки наші догадки. Прозорість, друзі. Ну, я при денному світлі все роздивилася, кожну цю вазу, то я можу сказати, що вона не прозора. Вона не прозора. З приводу заломлення світла, то я думаю, що ви побачите зараз на столі. І тут дуже добре, ну, видно, що цю характеристику є тут заломлення світла. Мені здається, що це з-за цих от граней, які є на цій вазі. З приводу дисперсії, друзі, я тут не бачу ніяких кольорів веселки. І самі і при, і при денному світлі я намагалась роздивитися. Ну, дуже добре видно саме на цих гранях, якщо є дисперсія. Ну, можливо, я не роздивилась добре. Чомусь от я, хоча я зараз дивлюся через камеру, що є, трохи є. Ну, таке спірне питання з цією вазою, тому я буду в поміч, як то кажуть, залу. Давайте по звуку. Це ваза рядом, я впевнена, що це вазу теж мені віддав батько. І вони, в неї такий глухий звук, це скло. Тепер давайте. Ну, тобто він навіть після того, як вже я прибрала палицю, я ще чую, хоча в мене не, не такий вже гарний слух.
Так? Тобто, бачите, тобто деякі все ж таки характеристики підходять під цей кришталь, деякі ні. Ну, давайте до інших перейдемо, потім ще контрольний, як то кажуть, висновок зробимо, подивимось. І, як завжди, чекаю ваші в коментарях е, коментарі. Ну, вашу думку, що видно з приводу цього думаєте. То дивіться, друзі, на цю красуню, тому що це неймовірно гарна ваза. Вона мені дуже подобається, вона так дійсно як корона. І вони такі всі цікаві, до речі, хто чим, як то кажуть. Зацікавив мене, але я точно вважаю, що треба цим вазам надати другий шанс, чому, навіщо їм стояти в цьому гаражі. Дуже такі товсті, подивіться, які є стінки. До речі, я забула сказати за ту вазу, що в неї є і подряпини, чому я одразу і подумала, що це, що це скло. Я бачила там пухирці повітря. Ну, щось мене збивало з пантелику. То щось за цю вазу я одразу зрозуміла, що це кришталь. І не тільки за того, що я тут бачу таке складні гранування, тут, друзі, дуже добре на цих гранях видна ця дисперсія. Я просто не знаю, що... Ну, давайте по порядку. У нас перша характеристика – це білизна. Це дійсно дуже білий. Ай, давайте вже по характеристикам краще прийняти серветку. Серветка дуже добре, друзі, я хочу, щоб ви просто дивилися, яке гарне от, зображення, яке, ну, просто чудове, я не знаю. Подивіться, будь ласка, на цю красотку. Так, значить, вона біленька, вона прозора. При денному світлі я все передивлялась, тому я вам просто буду озвучувати. Заломлення світла. От зверніть, будь ласка, увагу на цей, як вона грає на столі. Хоча хочу повторити, що скло теж має таку характеристику з приводу зломлення світла. Це в них просто у кришталя більш, більш ярко виражена. Дисперсія світла. Якщо, ну, друзі, я дуже тут добре, от саме в цій вазі я бачу, як переламляється, як розкладається на спектр. Ну, дуже гарно. Я не знаю, для мене це, наприклад, мені було тут легко зрозуміти. Ну, я по цій вазі бачила розкладання світла в спектр. Ці кольори веселки. Так, друга красотка. Третя красуня. Третя красуня, друзі, вона мені подобається чогось більше всього з цих ваз. Не знаю чому. Ну, вона і така форма, знаєте, от горшочка як для квітів. Але, не знаю, малюнок мені подобається дуже. Дуже. І гранування.
Дуже гарне, я думаю, що будемо підбирати предмети, які нагадують зиму. Подивіться, будь ласка, які на сніжинки тут. Ну, дуже гарне гранування. Ну, це щодо малюнку. Давайте щодо прозорості. По іншим характеристикам прозорість, білизна, біленька. Ну, я думаю, що ви тут бачите, тут навіть, хоча я знімаю вже ввечері, біленька вона, прозора, зломлення світла, друзі. Давайте подивимось. Як на мене, дуже гарно видно це заломлення світла, ця характеристика. Дисперсія, тут, тут я одразу побачила, тому дуже гарно видно, як розкладається, друзі, світло в спектр. Ну, мені добре видно. Давайте постучимо. Це ваза наша скляна. Дуже дзвінкий кришталь. Так що я думаю, що це кришталь. Але на ваш розсуд. Ну, тут просто по всім параметрам, не знаю, я навіть тут не сумніваюсь. Так, ще це маленька красуня. До речі, яка теж мені дуже-дуже подобається. Так що я дуже рада, що батько не виконав ці вазочки. Мені взагалі, я, я зрозуміла, чому подобаються от такі вази. Самі, саме з цих граней. Дуже класно. Я зрозуміла, мені і в склі подобається, бо в мене є такі скляні. А це, мені здається, що кришталь. Давайте роздивимося гарний малюнок на темній серветки. Пропоную гарно роздивитись. Теж, бачите, який товстий. Єдине, що от мені, як по мені, так ця ваза легка. Ну, якщо порівнювати, да, такого ж розміру. У мене навіть розбилась така сестра мені передавала. Ну, я тут далеко не... Друзі, от хотіла просто вам показати. То ця якась легка. Ну, чи мені так здається? От така в мене вчора розбилась, на жаль, ну, вже які.
Я не знаю, чи сьогодні встигнемо, то я просто відклала, хотіла ще показати, ще яке в мене є. Чи може ще, якщо буде цікаво, з ними ще відео. Я просто хотіла показати вам з приводу, от вона біленька, прозора. Прозора, біленька. Дивіться, як, друзі, як, ну, це, мабуть, із-за грані. Я ж кажу, чим більше грані, тим більше заломлення світла. Воно тоді прям видно на столі, як перехід світла з одного середовища на інший. Саме ті термін визначення, який я вам читала. Давайте тепер його подивимось. Це заломлення. Дисперсія. Дисперсія, я ці, теж в цій вазі дуже гарно бачу. Оце особливо на гранях. Я бачу це розкладання світла в спектр. По-простому всі кольори веселки. Я не знаю, чи передає камера, але по цій вазі дуже добре. Так, друзі, ця ваза. Ця ваза, п'ята ваза, вона... А, до речі, друзі, так давайте ж постучимо. Зараз забудемо. Це остання характеристика. Так, скло глухе. О, чому ж я ж вам кажу? <laughs> Щось у мене тут навіть не виникло якісь, знаєте, я щось от за цю вазу я навіть без сумніву. Це кришталь. А от цю вазу, друзі, я трохи сумнівалася. Зараз вам покажу чому. Тому що, по-перше, вона якогось такого вже, по-перше, вона користована, їй користувались, знаєте, тут є подряпини. І, ну, не за цього я розумію, що, може, кришталь можна подряпати, як користуватися, але ж кришталь – це більш міцний матеріал. Якщо вірити, що кажуть наші науковці, що його складно подряпати, то й тут я бачу подряпини, бачу пухирці повітря. Ем, мені здається, що це скло. Дивіться, який гарний малюнок. Дуже гарний малюнок, сама вазочка дуже гарна. Мені дуже подобаються ці боки. На... І проста, якщо брати з цих всіх п'яти представлених, але вона мені теж дуже-дуже подобається. Ну, давайте по іншим характеристикам. Що я можу сказати за прозорість? Прозорість є, вона біла, біленька. Щодо заломлення світла, давайте покаж, подивимось на неї. Вона добре заломляє світло, хоча, якщо порівнювати з іншими вазочками, можливо, ви бачили, да, що якщо інші вазочки, то вони аж прям розсіювалися по столу. Тут не так. Ну, хоча теж є заломлення, але ж я кажу, це характеристика ця і стосується і скла. Щодо дисперсії, давайте подивимось, чи розкладається. Ну, от, бачите, я на неї зараз дивлюсь, вона мені трошечки <coughs> Вибачте. І я бачу це розкладання світла в спектр, а нещодавно дивилась, так вона мені, ну, не така. До речі, вона не така прозора, якщо порівнювати її, її з іншими з цими представленими е, вазочками. І, друзі, я хоча я розумію, що кришталь це ж є скло, і він буває різний, і різних виробників, і різний склад. Навіть склад свинцю, от кількість цього, да, як, більше як пропорція в, рецепт, в рецепті цієї, цього кришталю, то і визначає його, ну, якість. Тому важко що сказати. Давайте спробуємо. Бачите, дивіться, який він дзвінкий. Тобто, виходить, тут дивишся по параметрам, вроді як і більше схоже на скло. Хоча я думаю, що це може бути і якийсь такий старенький кришталь. Можливо, не дуже гарної якості, але від цього він не є гірший. Тому що, ну, не знаю, я просто бачу, що він такий не такий прозорий, тому мені, мене це і зацікавило. Хоча він дуже дзвінкий, бачите, я навіть навіть вам зараз повторю, бо я коли, перш, я ж перший раз з цим стикнулася, я раніше не досліджувала цю тему, ну, стучала, але так, знаєте, ну, там якісь бокали. А тут перший раз, от, до речі, саме вази. Дивіться, який тут у нас просто... Я тут жодного глухого звуку не чую. Друзі, ви? Давайте поспілкуємось в коментарях, бо мені цікава ваша думка. Ви знаєте, я, наскільки для мене цікава ця тема, що я вам хотіла просто вас запитати, що, ну, не знаю, мені просто цікаво, чи вам така тема цікава, бо мені цікаво. Якщо вам теж, то можете напишіть мені, будь ласка, в коментарях, то ми надалі будемо досліджувати, наприклад, такі терміни, як гравірування, гранування, алмазна грань. От подивимось прямо на прикладах, що це таке. І є кришталь в мене, який подарувала сестра, я можу його показати на цих прикладах. І є кришталь, який дістався від свекрухи, теж дуже гарний в спадок. Тож можемо зняти ще одне відео, якщо це цікаво. І а якщо там мене щось в мене буде зайве чи не потрібно, я буду розміщати групи нашої спільноти «Мисливці за скарбами» з великими серцями, група в Телеграм. Я подарую людям з льготному прошарку населення України. І, друзі, хотіла вам показати, чим взагалі ми займаємося. До речі, Посилочку сьогодні, ну, не сподіваюся, що світло буду, відправлю Олені. Олена написала мені в групу, ну, в Телеграм особисто. Особисто в Телеграм. Друзі, мені сподобалось, що Олена дбає не тільки про себе. Ну, давайте я вам просто скажу, що я не буду, я не лізла в душу, я нічого там не випитувала, просто можу сказати, що Олена та її сім'я переселенці з Сєвєродонецька, Луганська область, місто під окупацією, думаю, ви це знаєте. Олена, Олена написала мені в Телеграм, що вона переселенка і що сусіди теж, вона хоче, хотіла, хоче подарувати цю гарну вазу своїй сусідці, яка теж переселенці, переселенка. Ну, сусіди, вони переселенці, я це маю на увазі. І я, наприклад, це дуже ціную в людях, коли вони дбають не тільки про себе, а ще і про інших. І ну, що хочуть подарувати від нашої спільноти цю вазу. До речі, мені написали ще у Viber за цю вазу, але ж Олена була першою. Це і салатний коростень був у них на дачі, у людей, ну, у людини просто згадка про свою домівку. Ой, я дуже співчуваю, якщо чесно, людям, які все втратили, і навіть не уявляю, як це все залишити. Ну, це ж теж звичка, от розумієте, якщо там людина там звикла, наприклад, там собі там наливати там воду там, чи е, з цього глечика, то уявляєте, і тут е, лишилося всього. Тому я вважаю, що ми, українці, повинні допомагати людям, які постраждали від війни. Бо зараз ніхто не застрахований все втратити. Хоча я постійно чую, що наш проєкт не протримається довго, може і буде. Друзі, може і не протримається. За весь час мало хто з постачальників, якщо чесно, і запропонував безоплатно посуд. І взагалі одна людина, Лариса, всього лише прорахувала на картку для безкоштовної доставки посуду переселенцям. Я хотіла особисто Ларисі ще раз подякувати. І нехай повернеться їй сто разів за її добре серце. Але я поки не збираюся зупинятись, буду дарувати отак свій посуд, який там, наприклад, зайвий в мене, чи я там бачу, що десь у мене якийсь залишок. Або ще приберу той посуд, що залишився від свекрухи, доставка може бути платною за відсутності благодійників, але сам посуд я буду передавати безкоштовно. Е, так як я Олена переселенки надала довідку внутрішньої переміщеної особи, то доставка буде Укрпоштою за рахунок нашої спільноти, поки гроші є. Залишилось мені тільки дійти до Укрпошти. Ну, друзі, я одразу попереджала, що, на жаль, у мене не так багато часу, тому я раз в тиждень десь можу відправляти посилочки.
Тож, розміщайте фото посуду в групі в Телеграм, хто хоче отримати безкоштовно, пишіть тому, хто це фото розміщає. Можете в особисті, бо я вже зрозуміла, що не всім хочеться на загал писати, що він потребує. І хотіла окремо подякувати Віктору з ютуб каналу «Барахолка в магазині», який предоставив цей посуд безкоштовно. Віктор з великим серцем, тож давайте і йому віддячимо нашими підписками на його канали. В нього їх декілька. Посилання залишу під відео. Тож, друзі, все на сьогодні. Дякую всім, хто додивився до кінця. Кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Я залишу всі посилання на наш канал внизу під відео, тож приєднуйтесь, давайте будемо дарувати добро вже сьогодні. І, друзі, пишіть в коментарях все, що, які, яка у вас, які у вас думки з приводу цього відео. Поділіться зі мною, мені дуже цікаво, я все читаю. І я радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.